Всім привіт! Черговий день терапії відмовами. Я вже збився з рахунку, який це день. Про що сьогодні? Про мрії. Я тут подумав, от їхав в метро і думав, а про що люди мріють? Я от не знаю. Я знаю там, про що я мрію, але про що люди мріють, я не знаю. Мені цікаво дізнатися. Я от зараз по дорозі додому там зайду там в кілька магазинів і просто там перехожих на вулиці запитаюсь, про що вони мріють. Челендж? Не знаю, на мене будуть думати, що я якийсь трохи crazy. Ну, але давайте попробуємо, про що люди мріють. А про що ви мрієте? У вас є якісь мрії?
<laughs> О, відпочити трошки. <laughs> А потім, да.
Відпочити? І все? Так просто, да?
Десь на морі.
Ні, це класна мрія. Відпочити на морі. Кльово.
А ви?
Я? Не знаю, хочу ж якось лишити якийсь слід після себе чи щось таке. Ну, тобто, щоб моє життя мало якесь значення.
А, ну это да, это уже мысли философского характера, там много их.
Щось таке. Ну да. Дякую, Люба, дуже. Гарного дня. Угу. Дівчата, добрий день. А дозвольте запитатись, про що ви мрієте? У вас є якісь мрії?
Да.
А про що?
Получить много бабок.
Много бабок? Це грошей, типу, да?
Да.
А для чого?
Чтобы открыть бизнес.
Жить красиво.
Щоб жити красиво?
Нет.
А для чого ви сказали, щоб що?
Открыть бизнес.
Бізнес? А який?
М, Какая разница, как попрет.
Как попрет.
Как будет интересно, мне только 15.
Ні, ну мені цікаво, про щось мрієте, ну конкретно якісь, чи так просто.
Жить возле океана.
Это пранк какой-то, да?
А?
Это пранк какой-то, да?
Ні, мені просто цікаво, чи ну, є в людей мрії, чи ні.
Вам просто делать нечего, да?
А?
Вам просто делать нечего, да?
Ні, ну мені цікаво, просто я їхав в метро і думаю, про що люди мріють? І думаю, де запитаюсь.
Ну, получить много бабок, заработать много. Может, просто получить.
Жить в свое удовольствие и путешествовать нормально.
Своє удовольствие жити щасливо, да?
Конечно.
Ні, ну кльово. Ні, в 15 років це дуже класні мрії, тому що я навіть близько таких не мав.
Мгм.
Мене, до речі, Андрій звати, а вас як?
Собаку хотим. Какая разница, мы не знакомимся.
Окей. Гарного дня.
Вам тоже.
Ну, щасливо. Мене Андрій звати.
Приємно, Костя.
Костя? Ага. А про що ви мрієте, Костя? У вас є якісь мрії?
Я не знаю, про що я мрію. <laughs> Мрію, а про що?
А? Нема у вас мрій якихось?
А що? Ну що нема мрій, звісно, є.
Ну, наприклад.
Щоб дітям було добре жити. Всякі мрії людини.
А чого ви так цікавитесь?
А я щось їхав в метро і думаю, про що люди мріють. Не знаю навіть. Думаю, запитаюсь.
Я скажу, що є. Саме основне, щоб здоров'я було.
Здоров'я було? А то мрія, та? Чи це треба якось працювати для того?
А чого ні?
Ну там щось їсти їду правильно, щось таке, там якісь справи робити.
Правильно. Може і так.
А давно ви працюєте, ремонтом займаєтесь?
Взагалі,
Ага.
більше 40 років.
Більше 40 років ремонтом взуття? Та ви що, серйозно?
Шив нове.
Ще за Союзу починала?
79-го.
Ого. Добрий день. А дозвольте запитатись, про що ви мрієте?
Ні, не зараз.
Ну, у вас є якісь мрії? Ви про щось мрієте?
Ну, возможно.
А про що? Ні, мені просто цікаво, про що люди мріють.
Мрії не розказують, не здійсняться.
Серйозно?
Вполне.
Ви так думаєте?
Уверен.
Уверен?
Конечно. Чим менше знає, тим більша вероятність, що вони справдяться.
Ну, але у вас є якісь мрії? Ну, мається на увазі конкретні. Не так, типу, було би класно, але якісь такі, типу, конкретні.
А, конкретних поки нема.
Нема, да? Ага, я понял. Окей. Дякую.
<laughs> Нема за що.
Щасливо.
Говорю ей 10 килограмм, она 250, 250, и она такая, очкарочка.
Добрий день. А Поляни Квасової у вас нема з такими трембітами?
Ні, немає.
І не буває, да, такої?
Поки немає, на жаль.
А про що ви мрієте?
Я не прошу. А що за
Ну, просто цікаво. Що, взагалі немає мрій?
Відробити поки, далі ні, нема.
Що, не мрієте взагалі, ні? Про майбутнє, як би ви хотіли жити, ні?
Мечта давно ушла.
Мечта давно ушла?
Да.
Куда?
Туда.
А чо?
Аварія.
Ні, серйозно.
Да? Девушка.
Це ж якось так жити без мрій.
Пока ні, головне, щоб рідні були здорові, а все остальне буде само собою.
Рідні, щоб були здорові?
Все остальне буде.
Я понял. Мене Андрій звати.
Віталій, приятно.
Віталій? Дякую, Віталій.
Угу.
Гарного дня.
Вам також дякую.
Доброго дня. А дозвольте запитатись, про що ви мрієте? У вас є якісь мрії?
Ну да.
Ну про що? Ні, мені просто цікаво, про що люди мріють.
Хочу свой дом.
Дом? А, типа не квартиру, а будинок, да?
Да.
Типа десь за містом.
Ну, у меня трое детей, да, хочу, чтобы выйти, шашлык пожарить, там дети бегают, ну, как бы.
Ага. Кльово. Клас. А типа ви вже знаєте, де там, ну, де там, в якому передмісті і так далі? Чи так просто?
Не, я понимаю, что надо определиться, надо как бы материализовать свое желание, там чуть ли не картинку повесить, смотреть, там, ну, я все это знаю, ну, еще не знаю где, как и что, но хочется.
Ага. Кльово. Ні, це класно. Дякую дуже.
Хочу фильмы снимать.
Серйозно? Фільми знімають?
Да, ну да, да, да.
Да ну. Типа режисер? Чи, да? Серйозно?
Но все не.
А ви зайняті зараз не тим, да? Якщо.
Реклама, маркетинг, да.
А. Кльово. Я, до речі, теж люблю фільми. Правда, я там думав, що я хотів би бути актором, але мене батьки віддали в банківський інститут. <laughs> Мене Андрій звати, до речі.
Ну, да, Алексей.
Олексій?
Да.
Кльово. Знімати фільми і дом, да? Кльово. Дякую дуже вам. Гарного дня.
Пакетик надо?
Добрий день, Яна. Ні.
Бонусна карточка.
Даю. А про що ви мрієте? Про що ви мрієте?
Я в даний момент не про що.
Ні, серйозно?
А що ви питаєте?
Ні, ну я цікаво просто, про що люди мріють.
Я, щоб було все добре, було здорово.
Тобто конкретних якихось цих не. Ні?
Якщо їх навіть є, то я навіть нікому не скажу.
А.
Я про свої плани і про свої мрії не розказую, я їх мислено, вони мене. То вони мене збуваються.
Окей. Дякую дуже. Гарного дня. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А дозвольте запитатись, про що ви мрієте? У вас є якісь мрії?
Є і багато.
А які, наприклад? Якісь конкретні?
Це дуже неординарна мрія, і навряд чи хтось її виконає, крім мене.
Що ви маєте на увазі?
Я хочу собі дуже великий письмовий стіл з цільного мореного дуба.
Письмовий стіл з цільного мореного дуба? І що ви збираєтесь на ньому робити?
Він буде чисто для естетичного задоволення.
Крутяк. А чому така мрія? Звідки вона взялась?
З мого хобі.
Ага, а чим ви займаєтесь? Яке у вас хобі?
Деревообробка, металообробка.
А. Тобто це, що ви тут каву робите, бариста, це як хобі, так? Чи як? Чи...
Це також хобі і робота одна із.
А. Тобто ви крім того, що бариста, ви ще працюєте, ну, займаєтесь деревом.
Ні, столяркою я не займаюся для когось, я займаюся на даний момент тільки для себе.
Клас.
А для чого таке питання було?
Мені просто цікаво, я от їхав в метро і думав, а про що люди про щось мріють зараз чи ні? Як виявилося, що люди практично і не мріють. Ну, багато хто якось дивно реагував на це, ну я розумію, тому що, напевно, типу, якщо ти не мрієш, то тут тобі питання задають, про що ти мрієш, це якось взагалі здається дуже, дуже дивним. Але, ну, я тільки одного цього от Максима знайшов, який конкретно знав, <laughs> що яка в нього мрія, великий стіл з мореного дуба. Ну, що цей чоловік там, який мріє про будинок і фільми знімати. Ну, а більшість ніби і не мріють. І, напевно, біда в тому, тому що, ну, типу, я точно знаю, що якщо там мріяти, то, можливо, не всі мрії здійсняться, але я точно знаю, що не мріяти, то точно нічого не здійсниться. І більшість людей реально перестали мріяти. От, в погоні за тим от виживанням, за тим, щоб просто заробити якусь копійку, щоб прожити, вижити, люди просто перестали мріяти. І це, ну, шкода насправді, шкода, тому що маленькі діти, от запитайся будь-яку маленьку дитину, вони відразу скажуть, про що вони мріють. А, я мрію про то, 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 про то. А потім, коли виростаємо, в мене нема мрій. Або я вам не скажу, це означає, що в них також їх немає. Класний був досвід, реально круто. Я вас люблю. До наступних зустрічей. Всім па-па.